Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити свої знання про видатних українських спортсменів та цікаві факти з їхнього життя? На вас чекають тридцять три цікавих запитання, які перевірять вашу ерудицію, спортивну обізнаність та гордість за українські досягнення на світовій арені. Починаємо. Хто першим здобув олімпійське золото, виступаючи за незалежну Україну? Це Оксана Баюл. У шістнадцять років здобула перше олімпійське золото для незалежної України у фігурному катанні, попри травму та драматичні обставини. Її програма на Олімпійських іграх вважається фахівцями ледь не найкращим виступом в історії фігурного катання. Ще до олімпійського тріумфу у п'ятнадцять років вона стала чемпіонкою світу, продемонструвавши неймовірний артистизм і техніку. Хто з українських спортсменів має найбільшу кількість олімпійських медалей за часів незалежності України? Відповідь – Ольга Харлан. У дві тисячі двадцять третьому році на чемпіонаті світу перемогла російську нейтральну спортсменку, але відмовилася потиснути їй руку, за що спочатку була дискваліфікована. Цей вчинок викликав світовий резонанс і підтримку, що призвело до зміни правил та скасування дискваліфікації, зробивши її символом українського спротиву. Яка з цих українських спортсменок брала участь у шести Олімпійських іграх? Це Олена Костевич. Талановита українська спортсменка, яка брала участь у шести Олімпійських іграх, що є національним рекордом. На Олімпіаді в Токіо у дві тисячі двадцять першому році вона здобула бронзову медаль у змішаній команді, перебуваючи у статусі мами, поєднавши материнство з високими спортивними досягненнями. Яка українська легкоатлетка виграла усі можливі титули зі стрибків у висоту? Відповідь – Ярослава Магучих. У свої двадцять три роки виграла усі можливі титули у стрибках у висоту – Олімпійські ігри, чемпіонати світу та Європи. Встановила новий світовий рекорд, перевершивши попереднє досягнення, яке трималося тридцять сім років. Хто є наймолодшою чемпіонкою світу в історії дзюдо? Це Дар'я Білодід. У сімнадцять років стала наймолодшою чемпіонкою світу з дзюдо в історії як серед жінок, так і серед чоловіків, що є абсолютним рекордом. Її спортивні успіхи вражають. Вона принесла Україні першу золоту нагороду чемпіонату світу з дзюдо серед жінок. Її часто називають анакондою за її мертву хватку на татамі. Скільки олімпійських золотих медалей має Володимир Кличко?
Відповідь – одну. Він встановив низку історичних рекордів у важкій вазі, найдовшу загальну тривалість володіння титулом чемпіона світу, найбільшу кількість перемог у боях за титул об'єднаного чемпіона та найдовшу серію захистів об'єднаного титулу. Ці досягнення роблять його одним із найвидатніших чемпіонів в історії боксу. Хто є найтитулованішою тенісисткою в історії України? Еліна Світоліна стала першою в історії українського тенісу тенісисткою, яка увійшла до топ три світового рейтингу у дві тисячі сімнадцятому році, що є найвищим досягненням серед українських гравців за всю історію. Крім того, вона є єдиною українкою, яка виграла підсумковий турнір дабл ю ті ей Finals у дві тисячі вісімнадцятому році, змагання, де беруть участь вісім найкращих тенісисток світу. Хто з цих українських легкоатлетів чемпіон світу зі стрибків у висоту? Відповідь – Богдан Бондаренко. У дві тисячі тринадцятому році він встановив новий національний рекорд України зі стрибків у висоту, подолавши планку на позначці два метри сорок один сантиметр, що було найкращим результатом у світі за останні дев'ятнадцять років, і перевершило попереднє досягнення, яке трималося двадцять вісім років. Яке прізвисько отримав Олександр Хижняк за свій агресивний та наполегливий стиль боксу? Полтавський танк. Отримав прізвисько «Полтавський танк» за свій агресивний, безперервний та атакувальний стиль ведення бою, що дозволяє йому засипати суперників ударами. Він, незважаючи на постійні пропозиції перейти у професійний бокс, тривалий час відмовлявся від них, заявляючи, що боксує не заради грошей, а заради нагород та популяризації України. Який вид спорту представляє Валентина Семеренко? Це біатлон. Разом зі своєю сестрою-близнючкою Вітою є однією з найвідоміших спортивних пар України. У дві тисячі чотирнадцятому році на Олімпійських іграх вона здобула золоту медаль у жіночій естафеті, що стало історичною подією для українського біатлону. Вже через рік вона виграла золото чемпіонату світу, ставши третьою українкою в історії, якій підкорилася найвища нагорода на світовій першості. Який український веслувальник дворазовий олімпійський чемпіон у каное-двійці? Це Юрій Чебан. Він став першим і досі єдиним українським веслувальником, який двічі поспіль вигравав золоті медалі на Олімпійських іграх. Це зробило його легендою українського веслування. Після завершення кар'єри спортсмена він перейшов на тренерську роботу, продовжуючи розвивати український спорт. Скільки олімпійських медалей за свою кар'єру здобула українська гімнастка Лілія Подкопаєва?
Відповідь три. Авторка унікального елемента в спортивній гімнастиці – подвійного сальто вперед з поворотом на сто вісімдесят градусів. Цей елемент, виконаний нею на Олімпійських іграх в Атланті, досі ніхто у світі не зміг повторити, і він отримав назву на її честь. На цих же Олімпійських іграх вона здобула дві золоті медалі та одну срібну, ставши однією з найяскравіших зірок українського спорту. У якому виді спорту Олег Верняєв став олімпійським чемпіоном на іграх дві тисячі шістнадцятого року? Відповідь – спортивна гімнастика. Олімпійський чемпіон і срібний призер, чемпіон світу та Європи. Відомий не лише своїми олімпійськими медалями, а й тим, що приєднався до Збройних сил України. Це демонструє його глибокий патріотизм та готовність захищати свою країну не лише на спортивній арені. У якому році Андрій Шевченко отримав «Золотий м'яч»? У дві тисячі четвертому році. Став володарем «Золотого м'яча», найпрестижнішої індивідуальної нагороди для найкращого футболіста Європи, у дві тисячі четвертому році. Він також є рекордсменом за кількістю забитих голів за національну збірну України – сорок вісім м'ячів у сто одинадцяти матчах, з якою дійшов до чвертьфіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Назвіть українського олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби. Це Жан Беленюк. Олімпійський чемпіон і дворазовий призер, срібло та бронза. Олімпіад у греко-римській боротьбі. Дворазовий чемпіон світу та триразовий чемпіон Європи. Після бронзової медалі Парижа дві тисячі двадцять четвертого року, де продемонстрував бійцівські якості та неймовірний характер, оголосив про завершення кар'єри. У якому виді спорту Інна Осипенко-Радомська здобула свої олімпійські медалі? Веслування на байдарках. Одна з найтитулованіших українських веслувальниць, яка здобула чотири олімпійські медалі для України. Хто встановив світовий рекорд у потрійному стрибку, що тримався майже двадцять шість років? Інеса Кравець. Майстриня стрибкових дисциплін у довжину, стрибки у довжину та потрійний стрибок. Олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу в потрійному стрибку. Її світовий рекорд у потрійному стрибку протримався майже двадцять шість років. У якому виді спорту здобула свої головні нагороди Ірина Мерлені? Вільна боротьба. Увійшла в історію як перша олімпійська чемпіонка з вільної боротьби серед жінок у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів на дебютних для жіночої боротьби Олімпійських іграх в Афінах у дві тисячі четвертому році. Бронзова призерка Олімпіади дві тисячі восьмого року, чемпіонка світу та Європи. У якому році Марія Музичук здобула титул чемпіонки світу з шахів серед жінок?
У дві тисячі п'ятнадцятому році. Отримала звання гросмейстера у дві тисячі п'ятнадцятому. У тому ж році стала чемпіонкою світу з класичних шахів. Переможниця шахової олімпіади, найпрестижніший турнір для національних команд, у складі збірної України. Найкраща шахістка світу дві тисячі п'ятнадцятого року. У якому виді спорту Микола Мільчев здобув золоту медаль на Олімпійських іграх? Стендова стрільба, скіт. Став олімпійським чемпіоном у Сіднеї, встановивши абсолютний світовий та олімпійський рекорд – сто п'ятдесят із ста п'ятдесяти можливих влучень. Цей результат неможливо перевершити, його можна лише повторити. Скільки разів Станіслав Медведенко вигравав чемпіонат ен бе а у складі Лос-Анджелес Лейкерс? Відповідь – два. Один з найуспішніших українських баскетболістів в історії, адже він двічі ставав чемпіоном Національної баскетбольної асоціації у складі легендарної команди Лос-Анджелес Лейкерс разом з такими зірками, як Шакіл О'Ніл та Кобі Брайант. Яку олімпійську медаль здобув Денис Берінчик на Олімпійських іграх у Лондоні дві тисячі дванадцятого року? Відповідь – срібло. Відомий не лише своїми спортивними досягненнями, а й епатажними та яскравими виходами на ринг, які часто перетворюються на цілі театралізовані шоу. Він з'являвся в образах козака, гладіатора, персонажів відеоігор або навіть у формі спецпризначенця. У якому році Василь Вірастюк офіційно отримав титул «Найсильніша людина світу»? У дві тисячі четвертому році. Український актор, силач, заслужений майстер спорту України та володар титулів «Найсильніша людина України» і «Найсильніша людина світу». Член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу» у дві тисячі третьому та дві тисячі четвертому роках. Яку спортивну дисципліну представляла Жанна Пінтусевич-Блок? Відповідь – легка атлетика. Здобула золоті медалі чемпіонату світу з бігу одразу на двох спринтерських дистанціях – сто і двісті метрів. Її перемога на дистанції сто метрів була особливо драматичною, оскільки вона випередила американку Меріон Джонс, яка на той час вважалася непереможною. На якій позиції грав Олександр Шовковський у футболі? Відповідь – воротар. Зіграв п'ятсот вісімдесят один матч за київське «Динамо». Його кар'єра тривала понад двадцять три роки в одному клубі, що є рідкісним показником відданості. Один з найкращих воротарів в історії футболу по кількості матчів на нуль за всю футбольну кар'єру – триста шістдесят два. На яких Олімпійських іграх художня гімнастка Катерина Серебрянська здобула золоту медаль?
В Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Олімпійська чемпіонка Атланти, що стало знаковим досягненням для України. Багаторазова чемпіонка світу та Європи. Після активної кар'єри мала безліч соціальних проєктів, очолювала комісію атлетів Національного олімпійського комітету та навіть мала власну телепередачу на одному з центральних каналів. З яким українським футбольним клубом пов'язана більша частина кар'єри Андрія Ярмоленка? Це «Динамо Київ». Атакувальний півзахисник збірної України та київського «Динамо». Найкращий асистент і другий бомбардир у історії збірної України, учасник чотирьох чемпіонатів Європи, триразовий чемпіон України у складі київського «Динамо». Чотири рази визнавався найкращим футболістом України. Який вид спорту представляє Василь Іванчук? Відповідь – шахи. Багаторазовий переможець супертурнірів, віце-чемпіон світу ФІДЕ, дворазовий чемпіон шахової олімпіади. На думку фахівців, один із найкращих шахістів усіх часів, один із геніїв шахів. Його поведінка за шахівницею, наприклад, прогулянки під час партії, та поза нею завжди привертає увагу, роблячи його одним з найколоритніших гросмейстерів сучасності. Хто з цих українських тенісисток вигравала парний турнір Великого Шолома? Відповідь – Катерина Бондаренко. Разом зі своєю старшою сестрою Альоною є однією з двох українок в історії, які виграли титул Великого Шолома в парному розряді на Australian Open у дві тисячі восьмому році. Це зробило їх єдиними сестрами з України, що досягли такого знакового успіху в тенісі. Яке найвище досягнення Олександра Усика в аматорському боксі? Олімпійський чемпіон. За сумарним статусом своїх титулів, можливо, найкращий спортсмен в історії України. Олімпійський чемпіон, чемпіон світу серед любителів, абсолютний чемпіон світу серед професіоналів у двох вагових категоріях – в першій важкій вазі та важкій вазі, в обох володів усіма чотирма найпрестижнішими поясами. На скількох поспіль Олімпійських іграх Яна Клочкова здобувала золоті медалі? Відповідь – на двох. Чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання. Вона принесла Україні найбільшу кількість золотих олімпійських медалей. Завоювала чотирнадцять медалей на чемпіонатах світу та двадцять вісім на чемпіонатах Європи. Хто з цих українських футболістів – вихованець Шахтаря, який здобув славу в «Динамо Київ» і зараз очолює збірну України?
Це Сергій Ребров. Один із найкращих українських футболістів в історії. Вихованець донецького «Шахтаря», який здобув славу у київському «Динамо». Багаторазовий чемпіон України. Наразі очолює національну збірну України. Який титул здобув Віталій Кличко, виступаючи у важкій вазі? Відповідь – чемпіон світу. Багаторазовий чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу. Протягом кар'єри переміг п'ятнадцять бійців за титул чемпіона світу. Єдиний у світі вічний чемпіон. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.